Вітаю вас, друзі! Мене звуть Катерина Палій, я інструктор Української федерації йоги. Сьогодні ми поспілкуємося з Юлією Ярошенко. Це досвідчений інструктор Української федерації йоги, засновниця команди We Love Yoga, засновниця проєкту «Секс-простір», громадський діяч і, власне, мій вчитель, тому мені дуже радісно сьогодні поспілкуватися. І в нас є дуже важливий привід, тому що цього року у Юлі ювілей, і вона займається йогою 20 років і 15 років викладає.
<laughs>
Тобто мене це дуже захоплює, це величезний досвід, і тому мені дуже цікаво поспілкуватися про це. Вітаю <laughs> тебе, Юля.
<laughs> Дякую.
Дуже цікаво, 20 років – це багато.
Дякую. Це багато.
Я думаю, що тим не менш ти пам'ятаєш і свої перші заняття, можливо.
<laughs> Дуже яскраво пам'ятаю свій перший досвід з йоги. Насправді я ніколи не планувала <laughs> в моєму дитинстві починати практику йоги, і склалося так, що в мене була дивна хвороба. Почала боліти шия, ніхто не міг сказати, в чому справа. Всі лікарі порекомендували: спробуйте йогу, спробуйте йогу, спробуйте йогу. І коли вже це третій <laughs> лікар сказав, діагнозу так і не було, ну, це був вже такий дзвіночок і запрошення до початку практики. І ось коли я потрапила на моє перше заняття, в мене було настільки яскраве відчуття радості, настільки приємні відчуття в тілі, що я була, захоплена, закохана і закохалась настільки в цю традицію, що досі відчуваю це почуття.
Я думаю, що, напевно, за цей час у тебе як змінювалося і поглиблювалося розуміння йоги. Так, можливо, там спочатку і тепер це дві різні людини.
А вже ж. Ну, я думаю, так. Знаєш, я вважаю, що найголовніший подарунок від долі в моєму житті — це було то перше заняття, на яке мене запросили мої друзі, знайшли для мене інструктора, принесли килимок, <laughs> взяли мене буквально якось так запросили, привели і от зробили такий подарунок. На той час мені просто було дуже цікаво, що все, що пов'язано з тілесністю, з йогою, з філософією йоги. Я от коли слухала перші лекції з йоги, думаю, вау, яка цікава традиція, блін, стільки цікавих санскритських термінів, стільки цікавих психопрактик, медитацій. І взагалі якось здоровий підхід до життя, він мені імпонує, тому що я з медичної сім'ї, у мене і дідусь лікар, і батьки лікарі, я вже навчалась тоді в медичному університеті, і Якось воно органічно в мій світогляд почало вкладатись. І мені здається, що йога дуже сильно вплинула саме на, знаєш, ставлення до життя, на якусь внутрішню, зовнішню гнучкість. І от я так захопилась. Я пам'ятаю, що я, коли вже почала практикувати, приїхала до батьків і розказала своєму татусі <laughs> про йогу. Він сказав, це класно, тому що ти активна і, ну, підтримав моє рішення. Мама дуже зраділа, і я пригадала, що десь в дитинстві я вдома знайшла такі картки, на яких були прості йогічні вправи намальовані, і вони мені одразу знайшли ту маленьку книжечку з картками, з описаними, як правильно там, ну, як робити ті чи інші асани, і от з цього все почалося.
Мгм. І ти захопилася настільки, що потім прийшла до викладання.
Настільки, що досі. Так.
Як процес цей відбувався?
<laughs> Ти знаєш, просто коли я перший рік займалася йогою, я, ну, весь вільний час читала книжки, які були у нас в програмі нашої Української федерації з йоги.
<chuckles>
Ось потім на другому курсі я почала відвідувати всі факультативи заняття для першого та другого курсу і почала проситись у інструкторів, чи можу я їздити додатково на семінари молодших курсів.
Мгм.
На третьому році навчання я почала ходити на всі заняття першого, другого, третього курсу. І от десь до п'ятого курсу, ну, знаєш, моє життя складалось з навчання в університеті і з другого навчання у нас в нашій школі, з читання, практики, з поїздок на семінари і так далі.
Мгм.
Я настільки була, знаєш, от пристрасною в своєму бажанні поглибитись, тому що мені було все цікаво, абсолютно все. І я почала ходити на всі можливі заняття з йоги, які просто зустрічала, знаходила і так далі. Біль у шиї пройшов дуже швидко, <laughs> як ти розумієш.
Мгм.
Мене також це дуже вразило. Але натхнення тільки почалось, тому що коли я почала заглиблюватись і почала вивчати нову мову, тому що йога – це більш складна мова опису твоїх внутрішніх станів, психопрактики різних, і дуже така практична частина є у йоги. І от мене все це настільки захопило, що я була, ну, дуже-дуже натхненною. Ось.
Мені здається, навіть у глядачів може таке питання виникнути, що ти людина дуже активна, і виходить, що ти поєднувала велику кількість занять, навчання і ще таку активність по життю.
<laughs> Так.
І це й досі.
І це було в задоволення, і досі це в задоволення.
<laughs> Да.
Мене всі питають, в чому <laughs> Мій секрет, як я встигаю, а я не втомлююсь, <laughs> тому що я роблю те, що я дуже люблю.
Як ти встигаєш? Так? Да. Мгм.
І, знаєш, для мене найприємніші моменти на заняттях, коли я можу надихнути людину на зміни, коли я можу поділитися своєю пристрастю, ну, тому що якщо ти приколюєш людину на цей післясмак, навіть після практики хатха-йоги чи дихальних вправ.
Мгм.
І ще був один момент такий прикольний. Мої основні заняття з йоги на перших курсах, вони були на вихідних. А я була студенткою, ми активно як проводили час студентський. Я пам'ятаю, що навіть коли, от, ну, це перші такі, знаєш, кроки в йозі, коли я приходила невиспана після там цілого тижня дуже активного там студентського життя, у мене повністю знімалась втома, у мене повністю, ну, знаєш, от якось концентрація уваги поверталась, наприклад, якщо я була перенавантажена там навчанням.
Мгм.
Якось мене настільки це вразило, і досі. Я от знаю, що, наприклад, якщо там з, там, не знаю, якихось причин мене не вистачає часу на особисту практику, я відчуваю майже одразу переживання якоїсь тілесної, ну, я не знаю, тяжкості, важкості. А коли я хоч трошки практикую або, ну, активно практикую, як я це люблю, то в мене втрачається переживання важкості, з'являється дуже яскраве переживання легкості, емоційний стан змінюється.
Мгм. Мгм. Мгм.
От якось все по поличках розкладається і стає дуже приємно жити, бути осмисленим у моменті. І, знаєш, якась така глибока уважність до людей з'явилась. Тому що, ну, що мене ще приваблювало в практиці йоги, коли я почала викладати, це допомога іншим людям. Це в мене в ДНК.
Мгм.
<laughs> Я допомагати люблю соціальну діяльність, волонтерські проєкти, благодійні проєкти і так далі. І от коли ти допомагаєш людині відчути наново тіло, помітити щось у психіці, відкрити внутрішній потенціал, то це для мене най-най таке смачніше у практиці. І через людей ти більш глибоко починаєш розуміти естетичні аспекти особистості.
Мгм.
Тобто мені цікаво вивчати, як створюються емоції, <laughs> як контролюється психіка, як контролюється увага, як за допомогою психотехнік повернути собі цілісний стан, навіть якщо ти його втратив. І от цьому я і, знаєш, як надихнулась, так і навчаю досі, <laughs> можна так сказати.
Мгм. Я думаю, кожен твій учень зараз розуміє, про що ти говориш, тому що дійсно Юля дуже надихає на своїх заняттях і відкриває щось нове, і це якийсь такий особливий стан.
Ну, ти як учень. <laughs>
Да, я розумію. <laughs> Про що це? Це дуже такий особливий і важливий момент, який відчувається на заняттях у Юлі.
<laughs> Дякую.
<laughs> Але ти ж починала викладати, може, ти пам'ятаєш, як це взагалі відбувалося, які були твої перші учні, перші кроки, може, навіть перше заняття?
Так. У мене досі
<chuckles>
займаються дівчата, які були в моїй першій групі. Я їх також привітаю.
15 років, да?
<laughs> Є такі.
<laughs>
Ну і досі я в контакті з своїми першими ученицями, тобто вони інколи мені там щось присилають в інстаграмі, ми лайкаємо один одного і так далі.
Мгм.
Мені приємно спостерігати за життям в такій перспективі, коли ти бачиш, як людина змінилася, як вона відкрилася завдяки методам, практикам з йоги.
Мгм.
У мене була дівоча група.
Мгм.
<laughs> У мене якось так по життю дуже багато пов'язано з жіночою солідарністю.
Мгм.
І от перша моя група з йоги — це були дівчата. Класні, яскраві, приємні, цікаві, дуже не схожі одна на одну і от досі займаються.
<chuckles>
Вже у багатьох є сім'ї, дітки, і вони, ну, реалізувались в яскравих професіях і так далі. Але це дуже-дуже приємно. І у нас же жіночий колектив. Це також цікаво, тому що я ніколи не планувала збирати інструкторів тільки чоловіків чи тільки жінок.
Мгм.
І якось у мене немає якихось гендерних стереотипів, скажімо так, але от дуже органічно в мене виходить співпрацювати, навчати жінок. Хоча учнів, чоловіків також багато. <laughs>
Так, да, чоловіки також займаються йогою.
Так.
<laughs> Дуже багато і дуже багато цікавого для себе знаходять. І це виходить ще один такий етап. Тобто ти починала викладати, а потім вже з часом в тебе ти організувала свою команду інструкторів.
Ну так. У мене ще цікаво, що до викладання у мене перша подорож за кордон ще в студентські роки, вона була в Індію.
<chuckles>
Я от тільки нещодавно повернулася з Малого Тібету, з Індії. У мене от була подорож в ті місця, де я була, ну, там, перший раз за кордоном в своєму житті, ще студенткою. І от мені здається, що, можливо, якесь натхнення індійською філософією, культурою було, ну, закладено ще в той момент. А потім, коли я почала вже викладати, я думала, що, ну, поки я себе ще шукаю, завершую всі навчання, поки здобуваю освіту там, магістра в сфері public health, ще буду вирішувати, куди мені йти і займатися, ну, медичними якимись справами, реформами чи чимось таким, чи йогою. І якось я зрозуміла, що мені набагато приємніше спілкуватися глибоко з особистостями, з моїми учнями і допомагати їм. Ось. І коли я почала викладати, ну, це також було, знаєш, от якось на такому легкому вайбі, тому що просто цікаво, я просто не могла відірватися, я просто біжала на свої заняття, <laughs> така щаслива, запалена, організовувала перші семінари, якось так поглиблювалась знаєш, цей присмак подорожі, життя як подорож, тому що от життя інструктора з йоги, воно дуже специфічне. Тобто, ну, по-перше, в мене 15 років на вихідних завжди проходять заняття з йоги. І це трошки, ну, реструктурує твої вечірки, події з друзями і так далі. Тому що коли мене запрошують, я кажу, так, обов'язково я прийду, але я приєднаюсь до вас після занять з йоги. Ось, в принципі, це формує якийсь здоровий стиль життя. І завжди мої друзі та мої родичі всі знають, що я багато часу проводжу на йога-семінарах, <laughs> там, де я оздоровлюю людей, допомагаю людям. Ось, і от цей стиль життя, він, ну, по суті, мій зараз. Тобто я багато мандрую, і мені подобається, як, знаєш, пірнати на тиждень в якусь тему і досліджувати саме цю тему, а потім з неї винирювати і переходити до обговорення <laughs> якоїсь наступної теми та давати людям практики. І ще я, ну, знаєш, що я дуже люблю в своїй практиці, це спостерігати за результатами. Тобто я завжди даю домашнє завдання людям на своїх заняттях, приколюю їх, а через деякий час запитую або перепитую на співбесідах, як у вас змінилось життя, чи змогли вони використати якісь знання, які ми проходимо на заняттях.
Мгм.
Я дуже радію, коли я прям бачу результати. От я прям інструктор, який, знаєш, <laughs> орієнтований на оце от переживання, коли якийсь потенціал, він таки реалізується в якусь ціль, реалізується в якусь зміну, в якусь трансформацію. І от мене ще надихає в такій йогічній діяльності переживання різноманіття життєвих шляхів. Тому що, знаєш, коли, ну, так багато років ти дуже глибоко спілкуєшся, ну, прям про якісь блоки в тілі, про там, травматичний досвід, який ти змінюєш і знаходиш виходи з нього і якось трансформуєш свою особистість. Оце натхнення, воно з тобою завжди, тому що ти починаєш розуміти, що всі ситуації в житті, вони нас чомусь навчають, і люди, як учні, мене також інколи чомусь навчають, тому що я прям бачу по запитах, що тема змінилася, <laughs> з якою люди приходять до мене.
Мгм.
Але ще, знаєш, що я люблю на заняттях? Формувати, культивувати життєрадісні нотки. <laughs> От коли це з'явилося, не знаю, може, це з моєї сім'ї, знаєш, як переживання.
Мгм.
У мене бабуся, вона була заслуженою вчителькою, і от вона навчала дуже багатьох людей на такому позитивному вайбі. Все дитинство я проводила з нею, всі як учні вже приходили зі своїми онучками і казали, що їх назвали Юлями, як і мене, <laughs> тому що вона суперпозитивна вчителька. Я думаю, що, можливо, це ще якось, знаєш, і родові мої коріння, які так реалізувались.
Мгм. Приклади насіння.
Так.
Мгм.
Угу.
Цікаво. Зараз, коли учні записуються на заняття, інколи питають, скільки років триває заняття, ти займаєшся 20 років, і ти досі для себе знаходиш і натхнення, і щось нове.
<laughs> В мене ще часу не вистачає на самоосвіту.
Виходить, що це без кінця <laughs> процес.
У мене є папочка з книжками, інструкторськими книжками. Це академічна йога, тантра в мене ще така, знаєш, ну, величезна тема, в яку хочеться заглибитись. Я ж вивчаю санскрит вже майже <laughs> 10 років, мені здається.
Мгм.
І, знаєш, ну, традиція, якій майже 4000 років, в ній є багато філософій, в ній є багато дослідження людської особистості, є, ну, дуже цікавих книжок багато, які хочеться ще прочитати, зрозуміти, відкрити, перекласти і так далі.
Мгм.
У мене, знаєш, відчуття, що я десь от зараз щось вже зрозуміла, але хочеться копати ще глибше і глибше в цю тему. Знаєш, от я навіть вчора одній подружці розказувала, що от вона мене питала, і що ти собі бажаєш, як ти бачиш твоє майбутнє в йозі?
Мгм. <chuckles>
Я кажу, хочеться ще більш інтелектуальний стиль життя, щоб був час на переосмислення і на самоосвіту. От знаєш, от це, мені здається, також дуже головний, такий, дуже важливий такий стовп в нашій практиці – навчити вчитись. Тому що не в усіх, знаєш, університетах або сім'ях є такі от прям ключі.
Мгм.
Інколи люди навіть, знаєш, от, думають, що можна навчитись чомусь і потім завершити навчання. Ні, це не так.
<chuckles>
І в йозі є дуже багато тонких тем, які мені б хотілося ще поглибитись. Наприклад, класифікація медитацій.
Мгм.
Знаєш, і тантра. Це в мене, знаєш, от дві теми, які мене зараз цікавлять, ну, в плані культурному такому.
Мгм. Ну, наша школа постійно розширюється, і нові учні приходять, і є люди, які зараз починають свій шлях у вересні і восени цієї.
Угу. Так.
Ось що б ти побажала людям, які зараз починають цей шлях, який в тебе вже 20 років продовжується? <chuckles>
<laughs> Ніколи не відміняти свої заняття з йоги.
Завести собі найкрутіший килимок, не найтонкіший. <laughs> Знаєте, зробити якийсь приємний ритуал з практики йоги. І от прислуховуватись до себе і всі емоції, які відбуваються всередині, от спостерігати і пробувати їх проаналізувати. Знаєш, от я за перший рік навчання з йоги не пропустила, мені здається, майже, ну там буквально, може, 2 заняття, тому що я захворіла і з температурою я не могла прийти на заняття. І от я пам'ятаю от той стан, на якому я починала займатися, що мені було, ну, от просто хотілося вкластись в себе. У сучасних людей інколи заблоковане це право вкладатись у свій розвиток, тому що всі запахані, тому що не на часі, тому що є купа різних, ну, не знаю, справ, які тебе дуже сильно структурують. Так от, чого я бажаю нашим учням, щоб в них був час на себе, на свій розвиток. Тому що це найголовніше. Якщо у людини є, ну, розуміння, куди вона рухається, або розуміння, що вона зараз хоче напрацювати, як вона хоче відкритися, які проблеми вона хоче вирішити. І просто коли сам процес розвитку стає цікавим, як він функціонує. Тому що, от, знаєш, мені здається, що мій інтерес до психіки людини, він базується на саме концепції розвитку. Мені цікаво, як трансформується особистість. І вона ж ніколи не закінчується, ця трансформація. Завжди тебе щось надихає, завжди ти стикаєшся з якимись новими ситуаціями. Якісь ситуації ти пропрацював, вже легко їх проходиш, а якісь, ну, в тебе вони викликають ще такий жвавий інтерес. Тобто от, бажаю цей стан піймати і обрати собі класного інструктора саме на початку, тому що від того, хто тебе буде надихати на початку, або від такої щирості з собою, ну, в плані, чому ти хочеш навчитись, у кого ти хочеш навчитись, залежить твоя якість життя в майбутньому. Ось, точно не обирайте собі інструктора за, знаєте, таким переживанням, хто поряд, і мені дуже зручно, <laughs> мені не подобається людина, метод, час мені там не підходить, але воно якось там по іншим якимось параметрам зручно. Отак не обирайте собі йога-інструктора. Кваліфікація дуже важлива того, хто викладає, медична освіта бажано або психологічна додатково, знання санскриту. Тому що, знаєте, у мене практика йоги змінилась на дві частини. От до <laughs> того, як я почала вивчати санскрит, і після. До це було, ну, таке, знаєш, десь, можливо, ставлення, ну, трошки, коли ти собі домальовуєш якихось натхнення, або домальовуєш якісь історії, а коли ти глибоку міфологію індійської культури починаєш вивчати, то стає все по поличкам, як розкладається. Тож, що ще?
Ну, можливо, якось зрозуміти, що ти хочеш змінити у житті. От задати собі таке питання, а от чому в мене з'явився інтерес до йоги? Що мені б хотілося змінити у житті? Я на співбесідах, коли я беру до себе в учні, завжди питаю, а що ти хочеш поміняти? А що в тебе назріло? А на що бажання є? І спиратися у своїй практиці саме на цей потенціал внутрішній. Тобто, якщо людина його вивчає, вона стає і гнучкішою, і щирішою, і, ну, бадьорою. <laughs> Я люблю бадьорих людей і робити бадьорими навколишніх учнів та їх оточення. Угу.
Дякую. Ну, цей рік він такий трошки особливий для тебе, да, і воно як відчувається.
Так.
Чи є в тебе якісь особливі плани, чи побажання собі, чи якийсь варіант відсвятковування <laughs> свого?
Хочу навчитись писати книжки, тому що є що сказати, просто не було часу. Це так, це перше. Друге, ну, знаєш, хочеться надихати більшу кількість людей на те, щоб у людей з'являвся час на себе, на свій розвиток. Мені подобається дуже наша команда дівоча. Думаю, що у нас дуже талановиті інструктори, і хочеться, щоб, знаєш, наша команда також реалізувалась в наших і благодійних проєктах, і навчанні інших людей. Тому що, от, знаєш, я ніколи не уявляла, що в моїй команді буде два санскритолога, професійні танцівниці, що будуть люди, які, знаєш, з дуже крутими освітами та, ну, всі такі класні. <laughs> Знаєш, і мені б хотілося створити ще, можливо, більш тонкіші тренінги. Можливо, ще розгорнутися в міжнародній діяльності. Мені хочеться почати викладати йогу на різних мовах. Ну, в принципі, в цьому році у мене також вже почались якісь перші лекції англійською для англомовної аудиторії у Швейцарії, у Лісабоні. Почала викладати людям в різних країнах потрошечку. І це приємно, коли ти можеш поділитися досвідом незалежно від культурних кодів і мовою йоги дати відповіді на питання, які об'єднують людей по всьому світу. Тому що психіка людини, то, що ми вивчаємо у йозі, вона єдина. І наносні якісь аспекти, які дають нам поведінку, наприклад, культурні речі або цінності, вони, ну, більш поверхневі стосовно того, як ми відчуваємо свій внутрішній світ. От мені подобається людям, знаєш, допомагати відчувати і відбудовувати цей внутрішній світ, і хочеться це робити якось більш масштабно. Ось. <laughs> Можливо, ще от дофокусувати себе на передачі моїх знань і якось допомагати інструкторам також проходити своє становлення, тому що я своїм вчителям дуже вдячна. Я от розумію, що знайти правильних учителів – це дуже класно. І хочеться якось ці знання також передавати. <laughs>
Дякую <laughs> велике. Мені здається, воно відчувається, наскільки в тебе великий інтерес до людей, як вглиб, до їх світів. Я впевнена, що ти як людина дуже багатьом людям також цікава, тому дякую, що ти відкрила сьогодні трошки свій світ.
Дякую. <laughs>
Він може багато кого надихнути, я впевнена.
А ще, знаєш, що змінило дуже сильно мою практику, це помічання в собі інтересу до сексуальної культури Індії. Знаєш, коли от я вже практикувала йогу, і у мене, ну, було декілька спроб почати вивчати санскрит, але коли я знайшла свою дійсну мотивацію, що я хочу прочитати Камасутру в оригіналі, переклала декілька глав з коментарями, а потім знайшла взаємозв'язок тем йоги та камашастричної традиції Індії, знаєш, от я знайшла, що ще, ну, от, додаткове на стиці, от коли там ти вивчаєш культуру, якось поглиблюєшся в неї, і от якісь такі, знаєш, коріння знаходиш традиції, це дуже сильно надихає. Ще в мене колись був такий досвід, коли я готувалась до семінару в Індії, і хотілося поїхати в місця, де Будда прочитав свої перші лекції. Я готувалася як? Я почала перекладати його першу лекцію з санскриту.
Мгм.
І знаєш, от коли ти торкаєшся чогось такого, от прям, ну, коріння, знаєш, от і ти це переклав, ти це відчув, в тебе інтелектуальний якийсь оргазм відбувається, тому що ти як проконтактував з тим, що стало основою величезної традиції практиків після. І ти в заняттях також можеш помітити оці стани, про які ти читав, то, що було в міфології буддизму закладено в цінності і так далі, або там в йогі це так само. От такі моменти, вони дуже сильно надихають.
Мгм.
От що ще я хотіла б побажати майбутнім учням, знаєте, не ігноруйте інтелектуальну частину, <laughs> тому що це також надає дуже сильно ну, якоїсь енергії на стійкість також. От світогляд. От мені ще подобається, що ми в йозі переосмисляємо наш світогляд і вплітаємо свої сучасні розуміння про тіло, про психіку людини, про психологію, і порівнюємо з якимось основами, корінням стародавньої традиції, от тоді на цьому міксі з'являється от щось таке унікальне. Ну і от це дуже прикольно, дуже практично, то, як ти можеш через себе пропустити і стародавні, і сучасні знання, і поєднати їх в одній, ну, людині, в своїх внутрішніх переживаннях і так далі. Тобто от я не дуже розділяю, наприклад, такий підхід в практиці, коли людина сама нічого не вивчає. Тобто вона тільки приходить на заняття і там трошки послухала і побігла по своїх якихось справах. От воно не глибоко, воно поверхнево. Краще вже прийти на заняття, коли от запит є і хочеться от прям, знаєш, от в щось поглибитися. Якщо от такі свої питання на глобальні, <laughs> знаєш, кризові ситуації, чому я тут, як так вийшло, куди мені далі, там, як свій життєвий шлях перебудувати і так далі. Коли от якісь такі складні питання, вони починають з'являтися, або хочеться просто чогось ще, тому що ти вже кайфово, класно своє життя проживаєш, але ти розумієш, що ще хочеться сенсу. От йога, вона додає розуміння сенсу і якось саморефлексії, знаєш, от занурення в себе. Тож от я ще подумала, що нашим майбутнім учням я бажаю, щоб у них трошечки було часу в еру, епоху <laughs> сучасних технологій, все ж таки, знаєш, от не лінкуватися і вивчати нові мови. Ну, для мене це як став санскрит, а потім інші мови, так, <laughs> і мова йоги, так і, ну, знаходити час, щоб щось новеньке для себе от натхненне знайти в таких стародавніх традиціях.
Дякую, Юля. Мені здається, усі, хто тебе знають, вони сьогодні ще раз щось відкрили про тебе і ще ближче познайомилися.
<laughs>
І взагалі завжди приємно тебе чути і бачити. Але ще цінніше познайомитися новим людям з тобою, <laughs> дізнатися багато чого нового, тому що як у тебе, коли ти говориш, завжди є така відгук щось дійсно зрозуміти про себе, про щось поміркувати, воно як не проходить так безслідно.
Дякую.
Тому дякуємо тобі за натхнення, <laughs> за те, що ти трошки відкрила свій світ і надихаєш всіх, з ким ти стикаєшся. Ось. І я, як від себе і від <laughs> усіх, кого знаю, від глядачів, бажаю тобі дуже такого духовно-продуктивного року по твоєму шляху, по твоїх кроках, тому що дуже багато людей тобі бажають якихось таких приємних, легких кроків у розвитку, як знак вдячності за ті вкладання, які ти робиш в людей.
<laughs> Дякую дуже, дуже приємно, що <laughs> ти запропонувала ось такий формат відсвяткувати моє свято особисте.
<laughs>
І бажаю всім приємного і легкого розвитку.
<laughs>